Доброго вечора, ми з України.
Паркотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, і сьогодні в мене в гостях український парфумер, психолог, парфзахоплений Кріс.
Вітаю, друзі!
І сьогодні ми розглянемо колекцію парфумів від бренду Guerlain та розкладемо їх за принципом психоаналітичних архетипів. І це відео буде складатися з двох частин, якщо воно набере двісті лайків. Отож не шкодуйте своїх лапок.
Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм-групу.
Та доєднуйтесь до мого аромагайду та аромагайду Крісу. Там ви дізнаєтеся всю мою колекцію. А в інстаграмі я виставляю аромат, який мені подобається і чим я захоплююсь в даний час. Отож, Кріс,
Не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону і поїхали!
поїхали! Ми так довго планували це відео.
Більш ніж декілька тижнів, це правда.
Я захворів, потім в Кріса не виходить, в мене не виходить. Ну, це відео було на грані зриву, але сьогодні ми його все-таки запишемо. До речі, скажи глядачам, і мені також, я також не знаю, що таке архетипи і до чого будуть аромати сьогодні.
А, ну, по-перше, архетипи за класичним визначенням – це такі компоненти колективного <laughs> безсознательного, підсвідомого, які сформувалися з часів, коли взагалі у людини почала формуватися психіка і свідомість.
Угу.
Тобто це те, що притаманно майже, майже кожній людині в світі, і в деякі моменти певні архетипи є, ну, тим, що володіє нами, тим, що найбільш проявлено. Тому, розбиваючи аромати на архетипи, ви можете знайти, що певні образи будуть пів-, більш співзвучними вам, і до певних станів певні аромати будуть більш підходити.
Чи правильно я зрозумів, можна підвести лінію і сказати так. Наприклад, умовно, ти підкаблучник, тобто це стереотипи, так?
Так, це стереотип, але він може бути частиною більшого, що е, знаходиться в нашій підсвідомості і підходити під певний архетип.
Можна так назвати? Тобто ми з тобою сьогодні будемо фантазувати, розповідати про аромат і які фантазії малюються в твоїй голові або в моїй голові з приводу того чи іншого аромату.
І який універсальний такий колективний образ під цей аромат був би, ну, більш підходящим?
Окей, тепер я зрозумів. Отож, <laughs> починаємо. Перший аромат від бренду Guerlain допомагає, як називається.
L'Air Bleu, що в перекладі з французької означає сутінки. Це аромат, який я відніс до архетипу мудрець, що несе в собі таку знання, мудрість і дуже, ну, такий Аромат, я б сказав, про минуле і про щось дуже старовинне та цікаве. Я знаю, що багатьом цей аромат, ну, здається таким бабушачим, я б сказав, але він, ну, такий історичний і, як на мене, дуже під цей архетип підходить.
Олдскульним. Ну, ти знаєш, ти будеш умнічати, а я буду, знаєш, сходити з розуму в цьому відео. Для мене це аромат шкіряної сумки чомусь і ретро-вайб. А для мене, я, на кому я бачив би цей аромат? Не бачу його. Ні, до речі, на чоловіках також може бути. Але ти знаєш, це має бути жінка або чоловік, який, знаєш, згадав про свою молодість, одягнув оці всі, знаєш, олдскульні, так, шкіряні якісь там шузи, да, типу, якусь сумку взяв і вийшов, знаєш, такий при параді на якусь зустріч. От у мене таке малюється. В тебе це мудрець, правильно?
Так, це, як на мене, більш підходить аромат під архетип мудреця. А можу сказати, як він пахне для мене.
Угу.
Взагалі, парфумер, коли створював цей аромат, був натхнений ароматом остиваючого після жаркого літнього дня. Це взагалі історична справка, я б сказав, друзі. Завжди рекомендую читати про аромати, які ви купуєте. Там дуже багато цікавої можна історії почути.
Ну, Жак Герлен, звісно, це, наскільки я розумію, це дуже старий аромат, да? Тобто він був давно зроблений.
Він один з... Так, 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 це дійсно...
А, у нас концентрація Eau de Toilette. А, мені от просто якийсь збір. Раніше я знаю, що були піраміди дуже величезні. Щось основне я не можу виділити. Єдине, що шкіру я відчуваю тут, якої тут, до речі, немає. А, але просто троянда, жасмин може бути. Ну от гарний, олдскульний для мене.
Так.
Така бабусь,
Мудрий, старенький.
а для мене це бабусь або бабусь. Бабусь. А для мене це бабуся якась або дідусь такий рокер. Наступний парфюм Міцуко в концентрації Eau de Parfum.
Віднес до архетипу піклуючися, де основними якостями є альтруїзм, любов та симпатія до близьких та, можливо, навіть незнайомих. Аромат дуже політкоректний. Мені здається, він подобається майже кожному, ну, з тих, з ким я знайомий, вони усі вподобали цей аромат. Чим тобі він пахне?
Мені він перше за все про тілесність. От тілесність, тіло, дубовий мох, от вони знову ретро, ретро-вайб. Але якщо ми говоримо про архетипи, Ти зі своєї сторони, а я просто якийсь, знаєш, типу, про образи, які мені малюються. Мені малюється образ які, якоїсь домінатрикс, знаєш, типу, шкіра, шкіра, батіг, шкіряні чоботи.
Чому ні?
От мені малюється так якось.
Ну, я скажу, що я дуже полюбляю такі шипрові аромати і аромати з нотою дубового мха, це одні з моїх улюблених, але тут він такий ем, не такий різкий, як зазвичай бувають старі шипри, і він дуже пом'якшений персиковим альдегідом, що робить його таким фруктовим, ніжним, е, тим, що подобається майже усім.
Угу. Ти знаєш, мені чомусь відсил ще трохи до Шалімару є, і тут відчувається якийсь стержень.
Тому
От саме через цей стержень в мене малюються такі образи.
додам, що усі аромати Герлен мають його потаємний акорд, що називається герленат.
Угу.
І багато людей, що не дуже вподобають цей бренд, саме через цей акорд його не люблять, тому що він є в кожному ароматі Герлен. Його можна там знайти.
Люди, лю, люди не люблять, а я люблю.
Герленат.
Я люблю Герлен. Вони круті. Так, наступний парфюм під номером три у нас Шамад.
Так, Шамад. <laughs> Шамад.
Шамад. Ой, цікаво, цікаво, про що він.
Для мене це аромат під архетипом шута, трікстера. <laughs> І, ну, він такий яскравий, в ньому відчувається таке протиріччя і, ну, трохи такого, я б сказав, і загадки, і...
А мені цей парфюм, знаєш, нагадує молодість.
<laughs> Юра, скільки тобі років? Ти ж молодий.
Ти знаєш, це типу якісь, <clears throat> можливо, весна на мене так впливає, знаєш. У мене сьогодні малюються такі образи. Мені він зелений дуже сильно. І а, оце, напевно, гальбаном або...
А, так, гальбан.
Це насамперед, от я знаю, що тобі подобається, а я думаю, що, можливо, він в тебе навіть є в колекції, чи ні?
На жаль, немає, але зараз я відчуваю, що мені він дуже потрібен. Я в ньому чую літо, в ньому чую вечірку біля басейну, де поєднуються і зелень трав, і сигаретний дим. І він мені дуже-дуже тут заходить.
А мені він про ліс, він мені про зелень, він мені про молодість, про якісь прогулянки, знаєш, за руку, саме прохолодним вечором.
М.
І коли ти йдеш, знаєш, поміж дерев, поміж галявин оцих всіх, відчувається оцей, знаєш, обабіч купа всяких рослин, таких, знаєш, можливо, не сильно, ну, по-простому бур'яні, бур'яни, <laughs> бур'яни.
І от воно мені так пахне. Можливо, це такий гальбаном, гіацинт, ну щось від того. Але гарний. Зараз з-поміж трьох, ми, знаєш, по наростаючій, він мені подобається більше за всіх. А ти на Гре а, немає, ну, тут схожість не відчуваєш в ньому?
Трохи, але дуже-дуже віддалено, так.
Кабашар оцей дев'ятнадцятого року.
Тут немає такого ізобутилхінолінового стержня, який просто протикає все живе.
Так, тут більше про трави, про трави, але гарний, прикольний. Якщо е, про стереотипи, мені він малюється про безтурботну молодь, яка тусить на природі. Десь отак от.
Трікстер. Наступний в нас,
Вітівер від Guerlain.
і цікаво, як ти вважаєш, він більш такий чоловічий, жіночий, до чого ти б його відніс?
Я, я, я знаю цей аромат, а, і, до речі, він в тебе є в флаконі.
О,
Показую глядачам.
який чудовий зелененький колір, дивіться.
Для мене це, знаєш, чистий вітівер, в тому плані в ньому немає такої от мінорної ноти. Якщо ви хочете розібратися, як пахне той вітівер і з чим його їдять, от вам сюди, наприклад.
Так, і архетип героя, який в собі має такі якості, як мужність, виклик, сила, мені здається, найбільш підходить під цей аромат, бо він, я б назвав його трохи безкомпромісним, класично маскулінним і, ну, таким, якщо не геройським, але кожного разу, коли ви будете цим ароматом користуватись, будь ласка, думайте про оточуючих, бо він дуже яскравий.
А мені, до речі, він про маскулінність, ось саме це. Ти мене запитував, я промовчав. Дійсно такий, знаєш, бравий гусар, який готовий на пригоди, який готовий до якихось, знаєш, романтичних зустрічей, для е, таких, знаєш, захоплення, захоплення сердець.
Флірту.
Але це чоловічий аромат, як на мене, я не бачу його на жінках. Але якщо порівняти з Encre Noire, Encre Noire мені дуже мінорний, такий готичний він на мене трохи, а цей такий дуже відважний. От.
Чи чуєш ти тут лимон?
Так, лайт, лайтовий, а для мене він лайтовий.
Яскраво.
Соло тут все одно ветіверу, але він мені позитивний.
Підсвічує сонцем таким.
Да, позитивний, він не мінорний. Наступний аромат, який був в мене в колекції, але я його продав.
<gasps> Як так?
Так. Отак. Heritage, та? Або Heritage, якщо англійською мовою. Спадщина. Про що спадщина і про який архетип ти сюди заключив?
А, для мене це архетип славного малого. Він про емпатію, він про якусь таку м- Гуманізм та любов до людей в такому більш універсальному прояві. Він настільки, ну, м'який, настільки для усього будь-якого контексту підходячи, там рубаха, парень, аромат, я б так його назвав. Не мій архетип, чесно, я...
Фланелева е, така, знаєш, ти не парні рубаха.
Е, в мене, на жаль, чи на радість, к щастю, інший. Але я думаю, що тим, хто хоче мати, можливо, один аромат на полиці, який би підходив під усі обставини, може сміливо брати собі Heritage від Guerlain.
Для мене цей аромат чоловіка, якому вже за сорок, який вже, знаєш, такий в костюмі, в якій там пальто, який вже добився того, чого він хотів. І хочу сказати, що він такий статний. Оце, знаєш, такий, я не можу сказати денді, бо денді він такий, знаєш, типу, з якимись аксесуарами і тому подібне, а такий дуже класичний англійський джентльмен. От мені, мені цей парфюм про це. Він мені не про гульвісу, він мені не про молодість, він мені вже про статність.
Додам, що для мене це аромат такого хлопчика, що намагається в офісі якось виглядати як така вже бізнес-людина, але все ще залишається юним та молодим, так.
Ти знаєш, як цікаво різні мати, знаєш, думки і образи з приводу ароматів. І кожний з нас транслює свій якийсь багаж, знаєш, знань і тому подібне.
Але,
От тебе свій, і коли ти говориш першим, мені цікаво, а в мене взагалі інші якісь...
але зверни увагу, що так чи інакше вони дійсно підходять під архетип. І той, і той образ, вони підходять до того архетипу, що ми тут обираємо.
Так? До речі, чому ми, друзі, взяли цю тему? Тому що, я кажу Крісу, дивись, купа було рекламних кампаній. Для будь-якого образу і парфуму підбирається той інший чоловік або дівчата якогось певного статусу. І вони мають продаватися. Тобто Шалімар, ми знаємо, да, якщо ми про Герлен, ну, це таке вже для поважної жінки, знаєш, типу, да, умовно.
Ми до нього ще дійдемо.
І це дуже цікаво, тому що парфуми мають себе продавати. І кожен з нас, знаєш, приміряє, чи підходить він це до тебе, і для кого він взагалі підходить більше.
Ми можемо з тобою навіть зняти відео, що буде присвячено архетипам маркетингу, бо дійсно вони використовуються в маркетингу при рекламі, при коли обирають флакон та як буде обраний певний дизайн для аромату, і вони дійсно працюють. І такі, ти можеш там згадати One Million Dollars, коли це золотий сліток, він присвячений дуже певному архетипу, і він майже це більше до правителя, до якого ми ще дійдемо.
Так. Бізнесменом?
А зараз у нас...
Від Guerlain Homme в концентрації Eau de Parfum. Класика жанру.
Я відніс його, оскільки ми розглядаємо Guerlain, це класичний такий дуже французький парфумерний дім. Guerlain Homme, він, ну, трохи відрізнявся від класичних ароматів цього дому, і це для мене в лінійці Guerlain аромат бунтар і архетип бунтар. Це крутість, це така м, маскулінна напористість і, ну, безкомпромісність деяка, але все одно це про розривання шаблонів, про щось нове та неочікуване.
Показна, да, така?
І я сподіваюся, що він тобі також якось під цей архетип заходить.
Для мене це класика. От просто, якщо сказати одним словом, це класика. Тут цитруси, м'ята, якісь, знаєш, оця кедрова якась така база. Для мене це чоловік, який збирається на роботу. Знаєш, типу, от щоб пробудитися, якось себе encourage, да, якось себе настроїти на день, то якщо Heritage – це такий, знаєш, більш статусний на якийсь там бізнес-мітинг, то це такий от просто розпочати день. От він мені про це.
Угу.
Він мені дуже лайтовий, але цей парфюм я бачу вже на молодому чоловіку, який, в якого є багато амбіцій, і він оце все, все, що мені все до снаги, я все зможу.
Угу.
От для мене це саме про це.
Тобто такі нотки бунтарського духу все ж одно в ньому існує.
Да, тобто, це, знаєш, невбиті амбіції <laughs> ще присутні. І во-, і вони для мене, якщо Heritage і оцей Homme, вони мені діаметрально протилежні.
Жага до життя.
Да, от в тебе типу такого.
Дуже, дуже люблю колір цього аромату.
Так. Просто це вже досвідчений такий, за життя побитий, а це от такий от ще не обрізані в нього крила. Я лечу і все з собою, типу, мені все до снаги. Отак якось. Друзі, ми розглянули шість ароматів від бренду Guerlain за архетипами. І на цьому перша частина завершується. Якщо ви хочете другу частину, поставте двісті лайків і буде вам друга частина. Сподіваюсь, ми трошки якось зайшли і подивились на парфюмерію з іншого боку. Психологічної, маркетингової, якимось образи, якимось стереотипами.
Діліться вашими асоціаціями в коментарях, ставте вподобайки, доєднуйтесь до каналу і чекаємо зустрічі в нових відео.
Так, бувайте, до нових зустрічей, па-па!
Па-па!
Доброго вечора, ми з України.